Одне питання, але воно критично важливе. Дякую, що зібралися. Давайте будемо заходи з почнемо з вшанування наших героїв хвилиною мовчання. Все, всім дякую. У нас 7 вересня в неділю був День підприємця. Є трошки у нас грамот з адміністрації, трошки наших. Я хотів би взагалі подякувати всім присутнім підприємцям, які є тут, з депутатського корпусу, за роботу, за сплату податків. От, але відзначити хотілося б такі найважливіші підприємства, які у нас сьогодні з'явилися, працюють і працюють не перший уже рік. Дозвольте за поданням і за дорученням Звягельської адміністрації за сумлінну працю, активну громадянську позицію, вагомий внесок у соціально-економічний розвиток з нагоди Дня підприємця нагородити Ваньковську, керівник Ковальчук Юлія Вячеславівна. Дякую за справу, що у вас все вийшло і працюйте далі. Так, дякую. На нашій території нещодавно з'явилося нове підприємство, потужне підприємство, тому хочу з нагоди Дня підприємця привітати та нагородити керівника Білуш Дениса Олеговича, ТОВ «Деніс». Розвитку всього найкращого. Не перший рік в нашій громаді вже працює підприємство «Пелетенерго». Всі ми його чуємо, бачимо, хочемо нагородити Степанчука Дмитра Сергійовича, директора ТОВ «Пелетенерго» за сумлінну працю.
Дякую за рекламу, але коли говорять, що ми пелет чуємо зараз там, але я хочу, щоб ми вернулися у 22-й рік, коли пелет 2 неділі мовчав. Після того запрацював, який був настрій усіх. Всі повірили, що життя буде.
І у нас є ще такий один із ФОП підприємців, який сплачує майже до 300-400 тисяч податку в місяць, це Бабич Олександр Євгенійович, його нема на сьогодні. Ми дамо до Саші. Все, кого нагородили квітів, дякуємо. Ми переходимо до нашого робочого засідання 39-ї сесії. На пленарне засідання у нас було з 26 депутатів прибуло 16, 12, кворум є, тому вношу пропозицію сесію розпочати. Для роботи нашої сесії потрібно набрати секретаря та лічильну комісію. У кого які будуть пропозиції? Прошу.
До складу секретаріату позачергової сесії 30, засідання 39-ї сесії 8-го скликання Ємільчинської селищної ради пропоную депутата від політичної партії «Батьківщина» Романчук Наталію Володимирівну.
До лічильної комісії пропозиції по.
До складу лічильної сесії позачергового засідання 39-ї сесії 8-го скликання Ємільчинської селищної ради пропоную позафракційного депутата Блоцьку Оксану Олександрівну та депутата від політичної партії «Слуга народу» Живота Романа Степановича.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Я перепрошую ще Жека Сергій Леонідович.
Жека Сергійович, проголосували. Секретаріат. Шановні депутати, у нас на порядок денний виноситься одне питання. До слова запрошується Кириленко Інна Борисівна.
Лічильний секретаріат займіть свої місця, будь ласка.
Відповідно до розпорядження начальника обласної військової адміністрації від 1 вересня цього року, нашій громаді розподілено субвенції з державного бюджету. Це субвенція на виплату заробітної плати працівникам інклюзивно-ресурсного центру в сумі 393 тисячі 100 гривень та субвенція на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів 368 тисяч 580 гривень. Із них 245 тисяч 720 гривень – це два фахівці, які знаходяться в центрі надання соціальних послуг, колишній терцентр, і один фахівець у нас в центральній лікарні, відповідно на його утримання 122 тисячі 860 гривень. Субвенція розподілена на вересень і грудень місяць, відповідно потреба скликати позачергову сесію була пов'язана з тим, що виплатити зарплату в вересні не було б можливості чим, якби ми не провели дану сесію. Прошу підтримати внесення змін до бюджету.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Все. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Сесію оголошено закритою.
Всім дякую. Може, якісь загальні питання будуть?
Дякуємо. Бачите, які ви молодці, всі гарні, посміхаються.
Все, дякую.